Привіт! Сьогодні ми приготуємо курку, фаршировану інжиром. Цей рецепт дозволить нам отримати соковиту та дуже ніжну страву. Секрет тут у парі: нам знадобиться електричний пароварка або накладка на каструлю, яка дозволяє готувати на пару. Завершальне запікання зробить курку підсмаженою, але соковитість, яку подарує пара, залишиться. Тепер поговоримо про фруктову начинку. У готовому вигляді вона буде схожа на пюре. Начинка готується з додаванням сухарів білого хліба, і саме вони забезпечать їй смачну в'язкість. Начинка сама по собі буде слугувати гарніром, але все ж, оскільки страва буде доволі жирною, свіжа овочева добавка не завадить. Тому подавати таку курку краще в компанії свіжого салату. Почнемо з підготовки курки. Тушка курки, приблизно 2 кг, промиваємо та обсушуємо. Потім натираємо сіллю і перцем до смаку та змащуємо 2 столовими ложками рослинної олії. Після цього курку накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на 2 години. Після 2 годин дістаємо курку і готуємо на пару протягом 1 години. Зараз займемося фаршем. Нам знадобиться 6 штук інжиру та одне яблуко. Інжир розрізаємо навпіл, а яблуко очищаємо від шкірки та ріжемо великими шматочками. В мисці змішуємо фрукти, додаємо до них 2 столові ложки сухарів білого хліба та 25 грамів вершкового масла. Отриманою сумішшю заправляємо тушку курки. Тепер потрібно приготувати суміш для змащування курки. Змішуємо 2 столові ложки оливкової олії, 2 столові ложки рафінованої рослинної олії, 2 столові ложки меду, 2 чайні ложки солодкої паприки і сіль за смаком. Змащуємо цією сумішшю курку. Розігріваємо духовку до 130-150 градусів. Ставимо курку запікатися на 50 хвилин. Під час запікання 2-3 рази поливаємо тушку жиром, який стікає з неї, для додаткової соковитості. Поки курка запікається, приготуємо салат. Нам знадобляться 10 листків салату, один великий огірок, один пучок редиски та один молодий кабачок. Для маринаду салату беремо 1 столову ложку оливкової олії, 1 чайну ложку лимонного соку, тим'ян, сіль, перець та часник за смаком. Нарізаємо кабачок тонкими пластинами, використовуючи овочечистку, і перекладаємо в миску. Заливаємо сумішшю для маринаду та залишаємо на 15 хвилин. Тим часом нарізаємо такими ж пластинами огірок та редиску. Коли кабачок підмаринувався, змішуємо його з огірком, листям салату та редискою, заправляємо соусом. Для соусу змішуємо 2 столові ложки оливкової олії, 1 чайну ложку діжонської гірчиці, 2 чайні ложки дрібно нарізаного свіжого базиліку і 1 чайну ложку лимонного соку. Сіль додаємо за смаком. Салат готовий. Ось наша курка також готова. Можна подавати до столу разом зі свіжим салатом. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, залишайте лайки та коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!